Так, всім привіт. Сьогодні у нас продовження Amarok в процесі. Е, ну, було бажання зняти зараз по боках бампер, щоб витягнути фару. І вже є проблеми. Якийсь рагуль. Не знаю, чи це у власника робота, чи хто йому робив бампер, підмальовував, бо я знаю, що бампер підмальовувався тут. О, з обох сторін шестигранники, які сюди доходять до гори, збиті напроч грані. І я не можу зачепитися. Я вже навіть почав використовувати такі охрені, щоб хоча б заверх якось зачепитися. Там просто гладкий круглий болтик. Е, де ти? О, от такого плану. Я вже думав, може чи цим зачепитися, там трошки менше. Ні, це трошки буде не то. І капець. І я не можу відкрутити. І сам проблема, знаєте, що можна було би і тут, а поверху, якби не було таких во тріщин глибоких. Є дуже глибокі тріщини. Плюс тут цей кут, який треба зашурувати. Машинкою я тут просто фізично не зайду. І от і такі бувають в мене казуси і проблеми. Якщо воно хоча б не було так жорстко, блін, стріскано. Її треба починати взагалі сто вісімдесятки шарахати. Це те, що півбіди, отут треба шарахати, починати з сто вісімдесятки. Обдирати ці глибокі тріщини. Бо це капзда. Тут теж є, вроді би, в якомусь місці, отут вон, ці тріщини. Ну тут хоча б машинкою можна шліфувати. А от ці кутики заходити, то, блін, треба собі ще взяти якусь насадку на орбіталку маленьку. Мається на ексцентричку, а не на орбіталку. І от має проблему. Ні один, ні з, ні з одної, ні з другої сторони болт не відкручується. І все, я не можу зняти бампер. І там такий потай, що туди ні болгаркою, щоб проріз зробити, ні ніхіра, блін. Ну я не знаю, ну що важко купити собі набір біт. Я не кажу іменно такий набір, взяти собі набір якийсь навіть маленький, просто з біт. Якщо ти займаєшся ремонтами, покрасками, зняттям бампера, відкрутити, щоб не збивати грані, е, понакупляти собі хоча б поштучно торксів, не є вони космос. Ні, курва, сука, хер зна чим тут ковиряють, грані всі позглизують і реально немає їх можливості відкрутити. Якщо б воно хоча б не було десь потайне, що знаєте, що типу, це зараз хіба що висверлювати, бо я навіть не знаю, що робити.
Коротше, я махав бампер знімати, буду пробувати шліфувати так, як є. Не буде вдаватися, зараз повклею скотчем паперовим. Не буде вдаватися, тоді буду щось пробувати висверлювати бампер, інакше ні. От проста поліровка переростає в сраку. Так, фари підготовлені, зразу кажу, дефекти тут у нас є, ці тріщини повністю глибокі, можна навіть сказати, що до глибини самої фари. Скло наскрізь. А ось на цій фарі у нас ще є дефект. Ну зараз тут не видно, тут ваше вроді трошки проявляється. О, бачите, о є. От так наче якусь їдучу фігню. Я не знаю, я скільки спіляв. Е, воно глибоко в пластику. Щось, походу, розлили. От бачите, оце о, типу таке, як виглядає, як потьок. Бачите? Я його не приберу. Навіть якщо зараз наведемо глянець, воно все одно трошки буде блікувати. Тобто, або якусь хімію на, на фару розлили, або що, можливо, десь тут щось мили, якось пшикали чимось і спалили пластик. Оцей потьок, це типу спалений пластик. І десь тут дуже. А отут, о, о. Не знаю, видно, не видно. Ну, коротше, коли ми зараз обробимо, воно проявиться. Тут от такий самий потьок. Тобто два потьоки, один тут і один тут. Так що е, глибокі ці тріщини виникають тоді, коли фара довший час не захищена, тобто лак обліз, і люди їздять роками. Це все на сонце спікається. Щоб ви розуміли, у полікарбоната, А Б С пластика, АСА пластика е, така основа, що потребує зверху покриття. Тобто або фарби, або лаком вона має бути обов'язково покрита, тому що на сонці А Б С, АСА і полікарбонат руйнуються. І відповідно, якщо у вас обліз лак, ви так їздите, воно чим далі, тим більше в ті тріщини проникає, що з-під лаку проникає бруд, той бруд починає видавлювати в пластику, робить кратера, і відповідно це все виникає в тріщинах. Воно типу тупо спікається. І потім, е, як то кажуть, така річ, як було впадло або хотів зекономити, вилазить вам боком. Ви просто е, прилітаєте на заміну стекол, тому що, щоб позбавитися цих тріщин, то тільки заміна стекла. Інакше ніяк. Е, зараз ми відполіруємо, воно по-любому буде виглядати як новеньке здалека, але зблизька все одно, або ключ фари, воно буде трошечки ту павутинку буде видно. Ну, по крайній мірі, ми повернемо їм блеск, щоб воно виглядало гарно і щоб воно світило нормально. А от тріщини, це вже все. Е, зараз полірую, позвоню, спитаюся, якщо у Андрія є плівка, то не знаю, або власник сам під'їде і це, або якось домовлюся, що відвезу, щоб затягнули плівкою, щоб я довго не чекав. Десь піду погуляю, бо щоб мене хтось підвіз або відвіз, нема нікого, я сьогодні один. Якось так.
Ну що, от тут двоє тріщини. Ось тут є тріщини, я думаю, видно, як вони відблискують, бачите? Так, звичайно, що це відстані виглядає як нові. Така сама фіна тут. Тоже під певним кутом, бачите, то все відблискує. Хоч виглядає як нова. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас фари були класні, не давайте їм тако тріскати. Не затримуйте. Почав лак облазити, під'їхали, дядя Андрій полірнув і маєте гарні фари. Інакше отакі будуть стріскання. Ну, але з такої відстані вони виглядають лялечка. Тобто їх плівочкою ще затягнути, і вони будуть бомба. Звичайно, що зараз ті тріщини, які трошки позатягувало, по-любому воно підсохне, воно ще трошки проступить. І все одно ти нічого з тим не зробиш. Але якщо ти захистиш це бронеплівкою, то тріщина не буде більше розсуватися, і воно буде тобі служити роками. Так, з цієї машини все, залишаємо, хай висихає. На вулиці дощ, не рекомендується, поки повністю не висохне фара, їхати в дощ, бо кожна капелька потім поробить павутинки. Тобто обов'язково дайте фарам, якщо захочете пробувати самі полірувати, повністю висохнути. Не дай Бог ви не дали висохнути, або десь попала капелька води, воно зразу таким, знаєте, павутинка як робить, як павучок. Так, все, фари висихають. З Андрієм поки що щось немає зв'язку. Дзвониться, ну, я думаю, побачу, що дзвонив. Перезвонить, тоді вже підвженемо. Заодно хай повністю просохнуть. Так, а ми зараз розпакуємо посилочки, що там за фари нам прислали, що там з ними, яка біда. Так, перевіряємо зараз одну фару. Е, є роз'єм, давайте так. Верхній, самий крайній, це у нас виходить мінус. Це ми зараз перевіряємо, наприклад, на справність певних елементів. У даному випадку у нас Д Р Л. Д Р Л це у нас другий знизу. Д Р Л на цій фарі робочий. Самий нижній це у нас поворотник робочий. Потім мінус перекидаємо сюди в сторону. І ось цей верхній це у нас ксенон. Як бачимо, ксенон запускається. Ця фара у нас справна. На цій фарі все та сама розпіновка. Давайте якось би то було видно. Я трошки. Отак. Так само сюди мінус. Д Р Л працює, світиться. Поворотник працює, світиться. Міняємо полярність сюди в крайній правий. І ось цей середній. І як бачимо, у нас є в блоку замикання. Цей блок у нас тонув. Е, зразу його глянемо, що в ньому як за недобре.
Там, до речі, вже стоїть китайський блок. Це прислали мені фари на перепаковку. В цій фарі у нас, крім того, що корпус поломаний, вона пропускає попри це, і ця пропускає так само. Тобто обидві фари на перепаковку. Плюс на одній фарі ще треба паяти кріплення, там виломане. І теж як варіант, що воно звідти може затікати. Як бачимо, блок у нас втоплений, вода хлюпає. І у нас тут все в такому непрезентабельному стані. Тобто треба це все діло повимивати. Е, при такому замиканні я вам зразу кажу, що е, на автомобілі так само вигорає запобіжник. Тобто треба зразу міняти ще в блоку запобіжників запобіжник. Синенький. Е, там, коротше, два синеньких, побачите, з краю, ближче до крила. Я там точно не пам'ятаю, як він там по номеру, як, хіба як приїде машина моя, я, я гляну, я вам скажу, який саме. Блоку хана. Тут спасати вже нема що, він втоплений. Так, добре, давайте тут трошки повимиваю. Зараз підкину інший блок. У мене теж, на жаль, тільки є китайські блоки. Інакших блоків я не маю. Китайський блок. І все так само пише, як на оригіналі. п'ять Д В, нуль нуль дев'ять, сімсот двадцять. Він навіть, ті, хто мої відео дивиться, все форм-фактор, бачите, навіть текстура та сама видавлена. Абсолютно все аналогічно, но цей китаєць все одно помилку вибиває по каншині. Попри те, що він виглядає як оригінал. Багато хто його може впарювати, тому не дивуйтеся. Все єдине, що не пише Hella і Made in Germany. Ревізія тільки відрізняється у нас. Ревізія у нас не А Е, а А Ф, типу новіша. Все так само вісімдесят п'ять тридцять п'ять ватт. Сір сім шість. І є ось такий нюансик. Тобто вона працює, все, блоки працюють, рухається лінза, но не тут табело. Так. А ну-ка. Лампочці тут аплик теж. Лампочка не стартує. Мругає і тухне.
Ну-ка, зараз іншу лампу підкинемо. Так, лампа підгоріла. Лампа чорна. Так. Чисто так. Для проби. Угу. Це лампа. Ні, робоча лампа. Не можу стартанути мій блок живлення її. Вона, походу, має більше ватт, ніж цей. Немає сили потягнути мій блок. Так, він тупо вирубається. Ладно, лед має потягнути. То просто лампа, на неї дуже багато споживання йде. Так, під'єднав лед. Ну, як воно буде на леді? Ото фірдоле, пірдоле як пірдоле. Давайте його встановимо зразу. Коротше, світелку світле. Чікс. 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 Зручно. Добре, що фару знята, знаєте, бо коли фара стоїть, її завтулити трошки некомфортно. І вона вже... О! І фара світле. Так, добре. Е, ну, власне, зараз попросив йому поставити леди, тому буду стояти леди. І фари ми розбираємо і перепаковуємо. Плюс в цій, та в цій у нас, давайте так, відламане кріплення, приліплене на якомусь клею і герметосі. Це все треба буде зачищати, по-людськи це все діло припаяти.
І воно буде жити. Е, якщо тут просто оця фігня проламана і начебто по корпусу воно ще вроді би трошки тримає, але трошки. <laughs> Тому є шанс того, що воно ненадовго. І відповідно ми його перепакуємо, щоб він більше до того не вертався. То ця, попри кромку, пропускає, як всі відомі інсіновські фари. Тому замінюємо, перепаковуємо, робимо, щоб було по красоті. Так, здер весь цей герметик срань, запаяв з одного боку. І так само пропаяв з цього боку, щоб у нас ніяких там розгерметизацій не було. Все назад збираємо, запакуємо з бутів і склеїмо. Блок, попри те, що він тут намокав і такі трохи має поржавчини, він повністю справний. Так, назад спакував фари на ледах, все провірено, все працює. Е, навіть то, що тут було на клею наліплено, назад сюди підклеїв. Все, ну така трошки зачохана, не знаю, де він там, що він так обцарапав. Вона вся якась пописана. А ця вроді би ціліша, але от має отакі дефекти, вигорівша. Якщо ця не вигорівша, то та вигорівша. Добре, дві фари справні, дві фари відправляються назад власнику. Е, все, єдине не знаю. Все, я вже сьогодні ніяк не відправлю, то вже сьома година. То вже буде відправлятися завтра, або навіть післязавтра. Якось так. З фарами зробили порядок. Е, я зразу показую, отут води була вода, бачите, були цяточки, я їх підмалював. Е, отако, от під цим кутом видно. Бачите, блистить і блистить. Потім підмалював ось там, що було біле. Коротше, дефекти. І отут води було під лінзою, бачите, воно є підкрас. Не знаю, дуже видно чи ні. Отут во підкрасик, бачите, малозамітний. Це все, що було біле, від води його пороз'їдало. Ця фара була ціліша по начинці. Це купалося. Попри те, що ця затікала от сюдою, а ця затікала і трошки сюдою, і ще й тут була дірка. Все полікувало, до речі, тут ще був розлам. І тут я так само запаяв. Все. Фари готові. Фари віддаємо. Так, е- з фарами ми упакували. Я, правда, сьогодні ніяк не встигаю, то в мене син на новій пошті, він завтра відправить. Е, з цим автомобілем ми вже переносимося на завтра мене не буде, на післязавтра. І вже будемо займатися виключно ним. Добре, що ми досить великий фронт робіт зробили. Дві, два, скажімо, дві роботи ми завершили.
Вже торпеду буду знімати післязавтра. Бо фізично я вже просто замахався. Одному трошки складно, знаєте. Не розірвешся. І туди, і сюди, і... Ну, якось так. <laughs> Добре, дякую, що дивилися. Всім па.